У центрі Києва відбувся вечір пам'яті Георгія Гонгадзе та його загиблих колег. Люди приносили квіти, свічки.
Справді більше 60 журналістів всього за 20 років незалежності. Це страшна цифра.
На Майдан Незалежності також винесли білі паперові скриньки з іменами загиблих журналістів, їх пізніше підпалили. Після цього учасники акції гуртом рушили до адміністрації президента. На Банковій вони вимагали ретельно розслідувати всі справи, а також справедливо покарати винуватців. Представники громадських молодіжних організацій провели акцію протесту біля Верховної Ради в Києві, вимагаючи від депутатів не ухвалювати проект закону про мирні зібрання.
Коли почнеться, власне кажучи, засідання Погоджувальної ради, ми з вами всі занесемо звернення громадян України до голови Верховної Ради, до депутатів Верховної Ради саме з приводу законопроекту 2450.
Цей документ передбачає обмеження конституційного права громадян на вільне висловлення протесту, вважають учасники акції.
Він не забороняє нас захищати молодь, в тому числі і громаду.
Великий майстер і в минулому голова школи чайної церемонії Урасенке з Японії Сен Генсіцу вперше завітав до України та на честь святкування 20-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією провів у Київському політехнічному інституті лекцію та демонстрацію традиційної японської чайної церемонії.
いただきます。
Гості дякують за чай.
Паломники хасиди святкують Рош-га-Шана, Новий рік за юдейським календарем, біля могили одного з засновників хасидизму Цадика Нахмана в Умані. Щороку з цієї нагоди десятки тисяч їх з'їжджаються до цього святого для них місця.
And touchdown confirmed.
Спусковий апарат російського пілотованого корабля «Союз» успішно приземлився в Казахстані.
Completing his second flight into space, 13 days Shuttle Discovery in March of 2009.
На борту корабля було троє астронавтів, двоє росіян та американець. На Міжнародній космічній станції вони провели на орбіті 124 дні.
Well, the helicopter flights of about.
Сотні студентів зібралися в центрі столиці Грузії Тбілісі на акцію протесту, щоб зажадати відставки міністра з питань виконання покарань і міністра внутрішніх справ Грузії після перегляду відео у випусках новин двох опозиційних каналів, які, як заявляють, показують тортури, жорстоке поводження і ґвалтування ув'язнених в одній із в'язниць країни. Після протестів обидва міністри подали у відставку.
Президенти України і Польщі Віктор Янукович і Броніслав Коморовський взяли участь у церемонії відкриття меморіалу жертв тоталітаризму на території Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили.
У сталінських репресіях Україна втратила мільйони синів і дочок.
Jednym ze znaków naszej polskiej wolności musi być dotarcie do bezimiennych katyńskich dołów śmierci i przeistoczenie ich w polskie cmentarze wojenne.
В Афганістані терорист-смертник підірвав замінований автомобіль поблизу міжнародного аеропорту Кабула. За повідомленнями, загинули 9 іноземних авіапрацівників і троє афганців, ще 8 громадян Афганістану були поранені в цьому інциденті, коли авто зі смертником врізалося в мікроавтобус із авіаторами. Відповідальність за теракт узяло на себе угруповання Хезбе Ісламі, яке називає напад помстою за знятий приватними особами у США антиісламський фільм. Сотні афганців кілька днів поспіль виходять на вулиці Кабула. Вони протестують проти опублікованих у Франції карикатур на пророка Магомета, а також проти знятого у США антиісламського фільму. Вони вигукують гасла на кшталт «Смерть Франції» чи «Смерть Америці». Такі протести відбуваються цими днями і в багатьох інших мусульманських країнах.